Всім привіт, з вами Влада Іштукін. Зараз я знаходжуся вдома. Я зараз буду йти в центр міста, де зараз відбувається підготовка до відкриття Воздвиженського ярмарку. Отож, ходімо поглянемо.
Отут ставай. Стойте, тільки нікуди, не шагу.
До слова запрошується прилуцький міський голова Дмитро Барнаш.
Ідея цього ярмарку складається в тому, щоб зібрати кошти для того, щоб наші бійці, які зараз знаходяться в зоні АТО, почувалися захищені, почувалися в теплі, в добрі, і щоб їм було зручно захищати наш мир, нашу свободу і єдність України. Шановні наші прилучани, шановні наші гості, приємно вам поярмаркувати. Всім прошу долучитися до благодійної акції в підтримку наших вояків. Україна є єдина суверенна держава. І ми це докажемо. Слава Україні!
Героям слава! На ярмарці було безліч прилучан. Багато з них прийшли після урочистого відкриття, хоча й на церемонію вистачало глядачів. Клуб старшокласників вже не вперше був присутній на барахольці з чердачка. Різні люди приходили й зносили пластинки, книги, іграшки. Була розвішана й фотовиставка, де кожен міг проголосувати за обраного автора. Щоб заохочувати людей, члени клубу пригощали голосуючих цукерками. Було тут і печиво з чаєм, що його сама робила одна з учасниць. Художники малювали портрети чи карикатури всім бажаючим за невелику платню. Всі кошти, виручені з барахолки, надсилалися на АТО. В цілому ярмарок пройшов на славу. В цьому році було, певно, найбільше продавців із своїм товаром. Ярмарок простягався аж на десять кварталів. Отож, будемо сподіватися, що ці показники не зміняться і на наступний рік.